Ви пара?
Так.
Як ви познайомилися?
Ми познайомилися в інституті. До речі, на сьогодні річниця 11 років, як ми одружені.
Вітаю вас!
Дуже вам дякую.
Дуже круто. Перше враження, яке було одне від одного?
Вона мене харила.
Це був кафетерій, і він лізе без черги. Я така встаю вже заказувати, що я хотіла, там чайочок, і він такий: "Так, мені, будь ласочка". І я на нього така: "Слышишь ти?"
Ого.
І я його цим зачепила, він потім знайшов мій номер телефону та написав мені.
Да.
А де ви навчалися?
Донецький юридичний інститут МВС України.
Ви самі звідки?
З Донецька.
За що любите одне одного найбільше?
Ось це моя кам'яна стіна. Я повністю йому довіряю своє тіло, душу і все.
Вона по типу я, тільки в юбці. Це два бешкетники по типу, знаєте. Я там за якийсь кіпіш, вона зі мною. Нема такого, що ні, там, не треба, там, чи ще щось.
Що не подобається?
Дуже дратує бит наш. Вітька в биту ну зовсім не допомагає мені. Ну це чоловік, а я жінка. Ну я вже взяла на себе таку ношу, вже й тягну.
Те, що немає можливості свої ошибки приймати.
А хто ініціював одруження? Ви зробили?
Я.
Вам хотілося, так?
Ну так вийшло. Я намочив, поняли? І прийшов просити пробачення з кільцем.
Да. А що таке намочив?
Зробив пакість якусь.
Ага, у вас такий сленг, я не дуже розумію.
Ну нічого, ми ж то діти з 90-х, мені зараз повних 37.
37, а вам?
3-4.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Блог видав.
Окей.
А я власниця студії краси.
І парфумованого салону.
А я? Скільки ви витрачаєте на життя в Києві щомісяця?
Чиста моя їжа, те, що я їм вдома, це 40 тисяч.
Так.
Це тільки я. Ну, вона щось на 20, на 30 їсть.
Ми щойно купили два 17-х айфона.
А ну покажіть.
Опачки.
Опа, в нас ексклюзив. Сині обрали, да?
Да,
Да, там
Дуже класно.
однакові.
помаранчевий такий собі, знаєте. Ну для Києва реально, щоб там щось там купляти собі, якісь то речі, там одяг. На пару потрібно десь сотку точно мати.
Для тих, хто шукає себе, що б ви сказали сьогодні?
Нікого не слухати. Тільки строгий самоаналіз, дійсно мати розуміння, що ти це хочеш. Якщо ти дійсно що хочеш, все підкорюється.
Круто. А ви що побажаєте?
Пожі, ще хочу.
Да-да.
Це для молодого покоління. Може, діти ж надивляться. Вчіться, блядь, вчіться, тому що будете потім отут ходити, двори підмітати. Я не обесцінюю двірників. Це професія, яка повинна бути. Ну якщо ви дійсно маєте бажання мати достійний, ну, типу уровень життя, то без навчання, як би не казали, косинуси, синуси, де вони пригодяться, коробочка буде більша, буде, ну, краще буде мислення, ніж у інших.
Вірити в себе, по-перше, і не відкладати на потім.